Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – рід і число іменників. На уроці будемо вчитися їх визначати. Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – рід і число іменників. На уроці будемо вчитися їх визначати. Запишіть у зошиті число восьме грудня, класна робота, каліграфічну хвилинку та розберіть слово «школяр». Давайте пригадаємо, що іменники – це частина мови, яка називає предмет та відповідає на запитання «хто» або «що». Іменники змінюються за числами, можуть бути в однині або множині. В однині іменники можуть визначатися за родами. Бувають чоловічий, жіночий та середній рід. Для визначення чоловічого роду можемо сказати «він мій», наприклад, стіл – він мій, комп'ютер – він мій. Іменники жіночого роду можемо привласнити їм слова «вона моя». Наприклад, чашка – вона моя, книжка – вона моя. Іменники середнього роду привласнюємо їм «воно моє», сонечко – воно моє. Що? Давайте розберемо слово «школяр». Це в нас іменник, бо відповідає на запитання «хто?», називає він предмет один, отже, число його однина, називає особу чоловічої статі, школяр, він мій, має нульове закінчення, чоловічий рід здебільшого має нульове закінчення. Отже, ми визначаємо, що це рід чоловічий. Давайте тепер спробуємо за цією ж схемою розібрати слово школярка. Школярка. Хто? Це іменник. Школярка називає предмет в однині, число його однина, називає особу жіночої статі, школярка, школярці, школярку, закінчення А. Можна поставити слова вона моя, отже, рід жіночий. Тож, іменники змінюються за числами. Це може бути однина, школа, гімназія, ліцей або множина школи, гімназії, ліцеї. В однині іменники належать до одного з родів – чоловічого, учень, школяр, жіночого, учениця, школярка, середнього – ім'я, прізвище. Давайте поміркуємо, до якого роду належать іменники назви професій. Директорка, підставляємо слова «вона моя», отже, це рід жіночий. Учителька, вона моя, отже, це рід жіночий. Лікарка, вона моя, отже, це рід жіночий.
Поміркуйте, якими іменниками, назвами тижнів необхідно доповнити речення. Дома скрізь кипить робота, як почався день – субота. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода вже настала середа. Йде четвертий день, тепер називається четвер. Уранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. А сьогодні вже неділя, щоб ми добре відпочили. Нам треба записати послідовно дні тижня в зошит, визначити число і рід записаних іменників. Отже, звичайно, що перший день тиждень у нас починається з понеділка. Понеділок – це однина. Понеділок він мій, це чоловічий рід. Вівторок – однина, він мій, чоловічий рід. Середа – однина, вона моя, жіночий рід. Четвер – однина, вона, він мій, чоловічий рід. П'ятниця – вона моя, однина, жіночий рід. Субота – однина, вона моя, жіночий рід. Неділя – однина, вона моя, жіночий рід. Перевірте написане у вас в зошиті, за необхідності поставте відео на паузу. Хвилиночка спілкування. Скажіть, будь ласка, іменник дружба вживається у множині? Ні, цей іменник вживається тільки в однині. Він жіночого роду, тому що можна підставити слова «вона моя». А іменник піжмурки? Цей іменник вживається тільки в множині. І нагадую вам, що в множині рід іменника ми не визначаємо. Вправа четверта, сторіночка сімдесят дев'ята. Прочитайте текст, до якого стилю його можна віднести. Дружба – безкорисливі взаємовідносини між людьми. В основі дружніх стосунків лежать довіра, відданість, чуйність, увічливість, вірність, щирість, вихованість, уважність. Дружба заснована на взаємних симпатіях, спільних інтересах, захопленнях людей. Найголовніше в дружбі – це взаємна допомога.
Отже, стиль у нас тут науково-популярний. Ми бачимо, що це стаття взята з Вікіпедії. Тема – це розповідь про дружбу. Головна думка у нас тут про те, що найголовніше в дружбі – це взаємодопомога. Мета тексту – заклик бути дружніми. Нам необхідно виписати з другого речення тексту іменники з абстрактним значенням за абеткою. А я вам нагадую, що іменники з абстрактним значенням – це ті іменники, які ми сприймаємо лише розумом та уявою. Тож записуємо в зошиті вправа чотири і виписуємо за абеткою, тобто в алфавітному порядку. Першим буде у нас слово вихованість. Нам необхідно визначити число та рід. Вихованість – однина, вихованість – вона моя, жіночий рід. Наступним буде слово відданість – це однина, вона моя, жіночий рід. Вірність – однина, вона моя, жіночий рід. Довіра – однина, вона моя, жіночий рід. Уважність – однина, вона моя, жіночий рід. Увічливість – однина, вона моя, жіночий рід. Чуйність – однина, вона моя, жіночий рід. Щирість – однина, вона моя, жіночий рід. Ще нам необхідно побудувати звукові моделі слів у сполученні захоплення людей. Визначити, до, які, до якої частини мови вони належать. Захоплення, що? Це іменник. За, лю, людей, кого, кого, хто? Люди, це теж іменник. Захоплення. Будуємо звукову модель. Першим чуємо звук з, він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Наступним чуємо звук А, він голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук Х, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний О, голосний, позначаємо кружечком. П, приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Л, приголосний, твердий, позначаємо паличкою. Е, голосний, позначаємо кружечком. Ня, подвоєний Н, позначаємо Н, Н, він м'який, приголосний і показуємо подвоєння. В кінці чуємо звук А, він голосний, позначаємо кружечком. Слово людей. Л, перший звук приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. Наступний чуємо звук У, він голосний, позначаємо кружечком. Далі звук Д, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Е, голосний, позначаємо кружечком. Й завжди м'який, приголосний, позначаємо двома рисочками.
Ваше домашнє завдання. Сторіночка сімдесят дев'ята, вправа п'ята. Вам необхідно поєднати прислів'я та записати їх. Визначити число і рід всіх іменників. Також підкресліть спільнокореневі слова, вжиті у прислів'ях. Придумайте власний вислів про дружбу. Дякую вам за урок. На все добре, до побачення.